Доброго дня, діти! Послухайте віршик, який я вам підготувала. Шануйте, друзі, рушники, квітчайте ними свою хату, то обереги від біди, шануйте ті, що дала мати. Про що цей віршик? Про рушничок. Український рушник – один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом, який захищає від лиха. Українські хати також прикрашали вишиваними рушниками. А коли зустрічали дорогих гостей, каравай для них подавали неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Є багато видів рушників. Подивіться, як палахають багатством кольорів рушники на цих картинках. У давну чарівну силу рушника вірили як у доброго чарівника, що збереже від усякого лиха. Діти, а які ви бачите більш всього кольори на рушниках? Так, більш всього кольорів червоних та чорних. Чорний – це колір родючої землі, багатства, урочистості, а червоний колір – щастя, добробуту, кохання. На рушниках вишивали геометричні фігури, лінії, кола, хрести, ромби і рослинні також узори були. І сьогодні, діти, я вас запрошую, щоб ми теж з вами намалювали рушник. А якими кольорами ми прикрасимо наш рушничок? Давайте традиційними – червоним та чорним. І найчастіше візерунок розташовується по краям рушничка. Так ми з вами і зробимо. Для малювання, діти, нам знадобляться фарби, вода, аркуш паперу, паличка та пензлик. Але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай.
Так, спочатку ми вмакаємо пензлик у воду та у чорну фарбу і проводимо на листку паперу аркушу полосу зверху вниз. Покладемо пензлик отак от плашмя і ось так от проведемо ось таку лінію. Ось так. Потім промоємо пензлик гарненько. Макаємо пензлик в червону фарбу і примакуючими рухами прикладуємо пензлик з одного краю полоси. Ось так. На деякому відстані один від одного. І з іншого боку також прикладуємо пензлик ось такими рухами. Так ми намалювали листочки примакуючими рухами з одного і з іншого краю рушничка. А тепер беремо паличку, макаємо її в червону фарбу та ставимо крапочки між цими листочками. Ось так. З одного сторони та з іншої. Між листочками намагаємось поставити крапочку. І з іншого краю. Ось такий рушничок вийшов у мене, діти. А який вийшов у вас? Сподіваюсь, найкращий. Буду чекати ваших робот. До зустрічі!